150 тисяч гривень на власну справу. Українці віком від 18 до 25 років можуть отримати грантові кошти від держави на створення свого бізнесу. Чи готові хмельничани до відкриття власної справи?
В нашій країні дуже багато є підводних каменів, і через це, ну, навряд чи мені цих коштів би хватило, думаю, щоб щось відкрити своє. Важке питання. Ну, я, напевно, б не скористалася би, тому що все рівно десь воно вилізе, мені здається, якісь нюанси, які потім обійдуться мені ще дорожче. Плюс ці налоги, це все, я думаю, що навряд чи б.
Насправді я би попробувала, тому що створити бізнес-план, який підійде державі для того, щоб отримати навіть якусь суму, щоб відкрити власний бізнес. Ну, спробувати це варто. Чи це буде актуально надалі, не знаю, але це важко. Ну, це прикольно. На 150 тисяч, не знаю. <laughs> Якщо для Хмельницького, то, ну, типу, можливо, якийсь заклад, якусь кав'ярню маленьку, або не знаю, або, можливо, щось власного, типу, власного бренду якогось мінімального.
Молоді, такі прогресивні, вони знайдуть, куди їх застосувати, я так розумію. Я не можу вам сказати так.
А який бізнес, ви гадаєте, можна от відкрити за 150 тисяч гривень?
Ой. 150, не знаю.
150 тисяч гривень, якби мені зараз дали, то я би зараз, звісно ж, відкрив бізнес. А якщо б він був, ну, якщо б я його відкрив, то тільки такий, який би давав користь суспільству, по-перше. І, ну, <laughs> в першу чергу я би, ну, думав за своїх працівників, да, і не було б такого, щоб, знаєте, я десь не доплачував своїм працівникам. Це був максимально чесний бізнес.
І 150 тисяч це ж треба буде по-любому щось своє докладати кошти. То
Тобто на справу, яка буде працювати, 150 тисяч не буде достатньо.
да, да, там для цього дуже мало. Треба по-любому докладати десь, думаю, в раза в три мінімум, щоб щось таке мінімальне відкрити. Ну і зараз треба дуже все хорошо продумувати, бо зараз бізнесів дуже багато, навіть ті самі кав'ярні, зараз на кожному углу вони є. І треба, ну, максимально все прораховувати, продумувати, бо зараз вже всі ніші, які є, то вони всі зайняті, або треба щось нове придумати, або якось щось вдосконалювати.
Ну, я думаю, якщо в людини дійсно є якась бізнес-ідея, яку вона прорахувала, то вона, я думаю, що, ну, дійсно вартує на це дати гроші. Якщо дійсно якби це прораховано і Ну, і ці вложення будуть якби кошти, що дійсно вкладуться, як правильно сказати, в ту галузь, яка буде давати потім ну, фінанси тій людині, яка вкладе.
Мгм.
Якщо ця справа касається покращення громади. А так, більше нічого не можу сказати.
А в якому напрямку би хотіли мати власну справу?
Ну, в напрямку боротьби з наркотиками, з цим всім.